Сподіваюсь, що такі крокети у вашому меню уже є, але якщо нема, то давайте спробуємо разом приготувати. Одну велику синю цибулину нарізаю перами, так буде оригінально у цій страві. Поміщаємо її в окрему посудину, трішки присолюємо і заливаємо водою кімнатної температури. Нехай чекає свого часу. А ми займаємось картоплею. На велику тертку потрібно натерти дві картоплини. Їх також на деякий час потрібно залити холодною водою. А поки і картопля відпочиває, наріжемо пучок петрушки. І також не дуже вже й так дрібно. А тепер беремо більшу мисочку, викладаємо туди цибулю, картоплю, сюди ж петрушку, розбиваємо два яйця, три-чотири столові ложки борошна і улюблені приправи, які вам подобаються. Але тут обов'язково повинен бути сушений часник. Гарненько все це вимішуємо і будемо смажити. Викладаємо по одній столовій ложці на гарячу сковорідку і з кожної сторони будемо смажити по дві хвилинки. Можна і більше, тоді скоринка буде більше темніша. До цих крокетів підійде ось такий соус, в якому є одне яйце, п'ятдесят грам олії, можна оливкової, і три ложки томатного соусу. Все це гарненько блендером збиваємо і подаємо. Смак незвичний, але дуже вже дуже смачно. Спробуйте! Смачного вам!